Да, він розкішний.
Спасибі вам за відповідь. Вушка, вушка красиві.
Раз вже всі, я б обрав би Михайла Кокоюка, якого я є його фанатом ще з студентських років. Я ходив до нього на вистави в театр на лівому березі Дніпра. І зараз ми в одній гримерці, ми граємо разом в виставах. Сьогодні, може, навіть будемо грати разом. І він мене колов. От у Марію колов. Да ні, ми насправді весь час кололися.
А колов в якому сенсі?
Ну, у тебе.
Його існування в кадрі.
А.
Просто ця людина, він дуже непередбачуваний. В сценарії написано так репліки, а він поет. Він пише вірші, розкішні просто.
Треба пояснити, може, ви думаєте, що ми різали один одного там. Це типу, що сміються люди, колоти, то сміятись люди.
Да, коло.
Я, бля.
<laughs> Іголка. І ця людина, він дуже непередбачений. У нього є, він може свого такого навигадувати. І в нього є ще така річ, маночок такий, він може повторювати репліку два рази. Я тобі казав, я тобі казав. І це я не можу, коли він це робить, я просто я плачу. Я можу під час зйомки, нас сидить скільки-то персонажів, дуже багато, і я все, я випадаю. Я починаю сміятися, Мітя каже: так, давайте ще раз.
Нас виганяли.
Показує мені за кадром, мовчи, якщо знімають його крупний план. Так, ну я його прихильник.
Женю. Ні, почекайте.